Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся надзвичайно чудовим та смачним рулетом, простим у приготуванні і дуже смачнесеньким, з яблучною начинкою. Просто готується і надзвичайно смачний. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. У машинку вбиваємо п'ять яєць. Яйці не розділюємо, а просто цілими е, вбиваємо до машинки. Добавляємо сюди сто двадцять грам цукру або столова ложка на одно яйце. Це буде сто двадцять грам цукру. Добавляємо сюди ще цукру ванільного. Хто скільки десь собі любить, я буду десь давати десь так пів чайної, може і чайну дати. Я дам скільки тут є. І поки буду збиватися яйці, я начищу е, три яблука, можна і чотири, на, і натру на, на ось такі терці. Натру. Почищу і натру, поки буду збиватися яйці. Збиваємо. Спочатку на, на менші оборотах менших, а відтак на більше. Коли вже збилися наші яйці, десь приблизно вісім-десять хвилин треба їх збивати, аби вони були е, такі мали, дивіться, таке би було, е, збиралися отак, аби було. Густе би було. Тепер ми до цього додаємо до цих збитих яєць, тут у мене є або п'ять столових ложок муки, або сто двадцять грам так само. До цієї муки ми додаємо е, таку велику чайну ложку розпушувача. І розмішуємо її, і будемо частинами додавати у ці збиті яйці. Яйці треба далі ми на одиничку і полегенько додаємо муку.
Щоб наші яйці не осіли, ми легенько їх зараз так тим розмішаємо ще до того. І будемо, тут я собі вже підготовила бляшку і натерла сюди яблук. Дивіться, має бути бляшка з яблуками е, на пергаменті, але я її не, е, пергамент не змащувала нічим, просто натерла е, цих яблук. І до цих яблук я додаю небагато, тільки одну столову ложку, так трошечка цукру. Звичайно, яблука можна протушити, але я так ліпше люблю. Яблука треба накладати на бляшку, щоб, ну, чим менше було пропусків таких. Ось тако. Можна дати ще й кориці, я не буду давати. І будемо тепер закладати. Все заливати все тістом. Легенько ми тісто легенько так розмішуємо, аби не було муки десь. І розкладаємо повністю по бляшці. Бляшка у мене від духовки тридцять п'ять на сорок п'ять. І розподіляємо повністю по яблуках. І будемо випікати в розігрітій духовці сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. Аби ви не перепікайте, аби не пересушити бисквіт. Ось так. Повністю просто ми отако залили яблука тісто повністю. І гарно розподілили. Отакий виходить наш бисквіт. Дивіться, він стає собі на місце, він вже сіспік. Як ні, то кладемо шпажку. Тепер беремо і накриваємо пергаментом ще одним і просто перевертаємо на другий бік. Гаряче.
Забираємо бляшку. Геть. То гаряче. Нам треба було просто на, поставити на, не на дошку. Бо дошка не, не, не той має розмір. Просто так поставити отако. О, тепер буде добре. І ось тепер, коли ми перевернули, ми вже поставили на рівне. І ми будемо тепер знімати оцей верхній пергамент. Якщо, наприклад, вам не, не виходить так, ви собі можете оцим лопаткою е, допомогти. Але я думаю, що має бути все добре. Бачите, як гарно відстає, бо в мене е, пергамент силіконізований. Якщо у вас не силіконізований пергамент, тоді ви берете, трошки змащуєте. О, я отако, якщо то, то, бачите, отако. Допомагаю собі трошки, як мені десь потрібно, я собі допомагаю лопаточкою. Чим найбільше, о, все. І тепер, поки гарячий, ми беремо його легенько скручуємо. Так, щільно. Тут зразу. Він поки гарячий, він гарно сі вам буде крутити. Бачите, не тріскає ні нічого. Гарно сі вам скручує. Ви можете отако ще собі при, притиснути цим. Ой-ой, а де я вже? Я сама годи <laughs> урвала. Нічого страшного. Так, тепер ви отако гарно, аби він трошки простив. Ось так. Залишаємо, аби він простив трохи. Трохи простив. Тепер будемо дивитися, який він є. Він трохи простив. Ще гарячий, але байка. Його добре треба тепер притрусити пудрою. Це я зачепила, зачепила тут пальцем. О.
Вже баба незграбна і зачепила пальцем. Нічого страшного, він добрий. Так. Ви можете до собі дати до е, яблук більше цукру, як хочете. О. Зараз ми подивимося, який він у розрізі. Тут фактично треба його у кінці отако обрізати, ці оці кусочки. Так ми все робили, обрізали. Від який він гарний, пористий який. Все, все кін, кінець. М-м, то така смакота. Зараз я більший кусочок наріжу. Він ще теплий, але байка. Дивіться, багато яблук. Багато яблук є і, і дуже такий пористий, такий дуже гарний рулет. До чаю, до кави. Швиденько, на раз-два готуєшся. І, і на раз-два смакувати, все, все, все дуже смачне. Простий дуже у приготуванні і дуже-дуже смакота. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такий до кави, чаю, до будь-чого, навіть так просто з'їсти. Дуже ніжний, м'якесенький, дуже такий надзвичайно смачнесенький, м'ягесенький такий, як пушок. Дуже, дуже-дуже такий смачню, смачнющий рулетик. Простий у приготуванні, багато яблучної начинки і дуже-дуже-дуже смачнесенький. Так що готуйте.